Тільки погляньте, яка у нас суша. Прям аж земля потріскалася. Ви таке бачили? Ого! Ого! Прям палець залазить сюди. Представляєте? Яка суша! Бажаєте замовити червону ікру чорну щуки, а також різноманітні квіти на опт чи поштучно, пишіть. Є суниця. Ви ну, переживаєте, що там. Ну, якби я так бачу, що по всій Україні пішли дощі, тільки в нас немає тут. Ну нічого страшного, під дощі, але дивіться, суницю не пізно садити зараз. Ви її зараз садите, мульчуєте, і до осени у вас буде уже ягодка. Як ви її будете мульчувати? Якщо у вас немає соломи, у вас є трава, газонна трава, наприклад, чи просто бур'ян якийсь, ви його взяли отакого і замульчували. Це вже мульча. Тому що коли <clears throat> і полили, відповідно, тоді буде волога зберігатися в ґрунті під рослинкою. Надо, мабуть, показати на цьому, да? І все, і тоді зберігається <clears throat> волога і ось так гарненько. І ще саме головне, що тоді ягодка не буде замурзана. Бачите? Отак. Раз і все. І красота, і смакота буде. Пишіть до замовлення особисті повідомлення. Зараз лобелія є 20 гривень одна штука від 48 штук. Лобелія — це багаторічна червона королева Вікторія, такими з цими гарними великими квіточками цвіте червоними. Пишіть.